Отримав таке повідомлення. Купували у вас подушку, і в нас сталася аварія. Собака опісила її. Подушку попрали, але ніяк не можемо її висушити. Вона лишається вологою всередині. Чи є якісь рекомендації з цього приводу? Можливо, в сушильній машині можемо на якомусь режимі висушити, чи краще здати її у хімчистку? Дуже цікава тема для розбору. Отже, найперше, що потрібно завжди зробити, це ознайомитись з етикеткою та інструкцією на подушки, на якій написано та показані значки, що прати подушку в пральній машині не рекомендується, оскільки матеріал в'язкий і еластичний. Прати можна тільки захисний чохол, при необхідності протирати вологим полотном. Також не можна використовувати сушіння. Для підтримки чистоти подушки провітрюйте її кілька разів на місяць. Якнайчастіше змінюйте наволочку, своєчасно видаляйте плями та інші локальні забруднення за допомогою сухої або вологої щітки. В крайньому випадку допускається ручне прання у теплій воді. І пам'ятайте, недостатньо купити ортопедичну подушку, щоб отримати корисний ефект від її використання. Дуже важливий і правильний догляд за виробом. Саме тоді ви можете користуватися виробом протягом 5 років. Доктор Сон. Гарний сон допомагає життю.